Пережив окупацію і знову віщує харківський бабак Тимко Третій. Ось такий він красень. Навіть у час Великої війни дав знати, чи довго українцям чекати на весну. Проте цього року гризуна будити не довелося. Через вибухи і стресове життя в окупації він вже кілька тижнів не спав. Понад півроку Тимко і ще зо два десятки бабаків жили в захопленому росіянами селі Нестеренки. Як тварина все пережила і коли ж, за її прогнозом, таки настане весна, розкаже Вікторія Стрільцова.
Неочікувано бадьорого та активного Тимка Третього дістають зі свого іменного будиночка. За розкладом в нього ще зимова сплячка, але кілька тижнів харківський віщун вже не спить. Та й загалом цієї зими сон Тимка був тривожним. Прокидався кілька разів. Доглядачі кажуть, так погано спав уперше за своє життя.
Было, по-моему, один раз за все время, и он спал до этого хорошо. А сейчас в этом году плоховато спал, плохо спит.
Він в цьому році не спить. Не спить.
Нет, ну, может, и спал, но плохо, да.
Ну, да, плохо.
Он похудел сильно.
Від стресу, від стресу.
7 місяців в окупації провів Тимко разом з іншими гризунами. Цей час жив в льосі пана Володимира у селі Нестеренки на Харківщині. Біолог разом з колегами вирішив лишитися в окупованому орками селі лише для того, щоб доглядати за бабаками. Каже, пощастило, росіяни в їхньому селі не жили, лише снаряди над головами літали.
Нас прошли, ну, буквально в первые 2 часа. Вот. Проснулись мы где-то в районе между 5 и 4, как бы точно не скажу, просто от такой совершенно чудовищных звуков, которых, естественно, никогда в жизни мы <laughs> не слышали и не могли себе представить. Первое, что мы кинулись считать, сколько у нас еды для животных.
На бабаках, кажуть наукові співробітники університету, не економили, годували краще, ніж до вторгнення, аби відволікти тварин від постійних вибухів. Їжі вистачало, бо запаси робили завчасно.
Мы запасли им яблок, мы запасли им капусты, мы запасли им тыкв. Они очень любят печенье. Вот. Потом была у нас и сгущенка, они очень любят сгущенку. Все это мы им давали. Бросить как бы своих животных, которых ты сам вырастил, с которыми ты, в общем-то, практически столько времени провел, и они не смогли бы без нас.
Попри війну і порушення режиму, Тимко таки дав свій прогноз. За традицією, якщо бабак після сплячки не побачить своєї тіні, весна буде ранньою.
Тимко сказав, що весна наступить обов'язково, але не раніше, ніж за 6 тижнів.
За традицією поставили бабаку і інші питання. Цьогоріч Тимко вирішував, що краще їсти українцям, аби бути здоровими. Тричі обирав буряк.
Нет, насчет наляканных.
Популяція бабаків в Україні стрімко зменшується утричі за останні 10 років. Скільки ще тварин загинуло внаслідок обстрілів, біологи навіть підрахувати не можуть.
Треба провести детальне вивчення території, але ми на цю територію, до речі, не можемо попасти ніяк, навіть на ті ділянки, які вже звільнені, тому що дуже захаращено все боєприпасами, таким іншим. А що стосується там Дворічанського району, де основний костяк популяції нашої, то там взагалі зараз тривають бойові дії.
Поки від Тимка не дочекались діток. За 8 років у Тимка померло дві подружки, але нині йому пригледіли наречену з Полтавщини. Тож біологи вже цьогоріч сподіваються побачити в родині маленьких бабачат. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, @tsn, 1+1.